Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо звичайні класичні сирники. Це найпростіший рецепт, найдоступніший, робиться все швидко, виходить дуже і дуже смачно. Для сирників я завжди використовую сир жирністю 5%, не більше. А замість борошна обов'язково використовую манну крупу. Сир перекладаю в миску, де буду замішувати тісто. Добре його перетираю виделкою, ні в якому разі не пробивайте блендером, бо коли ви пробиваєте погружним блендером сир, сир виділяє рідину. Далі додаю дрібку солі для балансу смаку. Всипаємо цукор, я приблизно беру 1 столову ложку на 100 грамів сиру. Ви можете дати менше або більше, в залежності, як ви любите. Можна ще додати ванільний цукор. Далі всипаю манну крупу замість борошна. І все ретельно перемішую до однорідної консистенції. За бажанням ви можете додати родзинки, курагу або інші сухофрукти. Вбиваємо одне яйце і знов все ретельно перемішую. Якщо ви будете використовувати сир жирністю більше, ніж 5%, або якщо у вас домашній сир, він такий дуже жирний, то вам знадобиться набагато більше манної крупи. Далі буду формувати сирнички ось таким способом. Столову ложку трошечки обмакую в борошно. Далі беру сирну масу, кладу її до борошна, а потім просто витягую її і формую сирничок. Для чого я так роблю? Тому що якщо я буду руками брати сирне тісто, то потім воно все липне до рук. Тому я спочатку викладаю сирне тісто до борошна і вже з борошном беру його до рук і формую сирничок. Ось таким чином просто в руках я формую сирник і буду його обсмажувати на середньому вогні. Сирник обсмажуємо з двох сторін до готовності. Кришкою я ніколи не накриваю. Смажу сирники я на середньому вогні, ні в якому разі не на маленькому. Ось такі гарні сирнички в нас виходять. Поки вони гарячі, я їх присипаю цукром. Можна їх присипати цукровою пудрою, але тоді потрібно почекати, щоб вони охолонули.
Це такий найпростіший варіант класичних сирників, бо деякі господині формують сирнички за допомогою стаканів або ножа на поверхні, для того, щоб вони були рівненькі. Але якщо ви готуєте зранку і у вас мало часу, вам потрібно швидко приготувати сніданок, то цей варіант вам дуже сподобається. І зараз покажу вам, які сирнички всередині. Ось такі вони гарно просмажені, дуже ароматні, нічого не витікає, сирничок гарно тримає форму.